Що одягнути на побачення, щоб виглядати красиво? А взагалі можна йти на побачення в спортивках? Хлопці думають, навіщо вона так розфарбувалася? Що одягнути на побачення, щоб не виглядати вульгарно? А потім ви знімаєте макіяж і бац, це зовсім інша людина. Привіт, красуньки! Рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами, що ж одягнути на перше побачення. І перед тим, як я розпочну вам розповідати все, хочу зробити невеличке оголошення про те, що я розіграю в цьому відео ось такий подаруночок між моїми глядачами. Тут є солодощі різні, дуже крута кава. Вся інформація про розіграш буде в кінці відео, а ми з вами, дівчатка, поїхали. Перша важлива рекомендація, дівчата, яку я хочу вам дати, це потрібно бути найкращою версією себе і одягати те, що ви любите. Не потрібно намагатися бути той, ким ви не являєтесь, не потрібно одягати те, що вам не подобається, тому що в першу чергу ви зраджуєте себе. Так. На побаченні потрібно почуватися комфортно, зручно і подобатися собі. Дівчата, якщо ви не любите сукні, то й не потрібно її одягати заради якогось там хлопця. Ну, погодьтесь. Наступний важливий пункт, дівчата, це одягати ті речі, які підкреслюють вашу красу. В кожного із нас є частини тіла, які нам дуже подобаються, і деякі не дуже нам подобаються. Тому для того, щоб почуватися комфортно, підкреслюйте ті частини тіла, які подобаються вам і які роблять вас більш красивою і сексуальною. Одягати, дівчатка, перевірені речі. Так, так, звучить ніби трішки дивно, але моя рекомендація вам одягати перевірені речі, так як ви впевнені, що вони поведуть себе нормально, вам буде комфортно і ви не будете відчувати себе скованими. Тому що часто буває, ми купуємо якусь нову річ, одягаємо її на побачення і такий бац, а вона або жме нам, або якось нам некомфортно, або, можливо, якась алергія на певну тканину, тому зверніть на це увагу. Також це відноситься і до взуття. Одягайте перевірене взуття, в якому ви впевнені і в якому вам комфортно. Тому що, можливо, нове взуття буде вам натирати, або, наприклад, вам не дуже буде комфортно ходити в цій колодці. Я думаю, дівчатка, коли ви будете звертати на це увагу, побачення вже пройде на вищому рівні. На що також потрібно звернути увагу, коли ви збираєтесь на побачення, дівчата, це не переборщити. Не переборщити з макіяжем, не переборщити з зачіскою, з одягом і в цілому з образом. Дивіться, не потрібно робити якісь голлівудські локони, взагалі, лити кілограми лаку і блискіток. Також це відноситься і до макіяжу. Робіть один або два акценти в вашому макіяжі, так він буде виглядати гармонічно і красиво. Стосовно одягу, дівчата, ми також робимо один якийсь яскравий акцент в одязі. Наприклад, Ви хочете підкреслити свої бедра і свої ноги. Тому в такій ситуації не одягати якусь річ з великим вирізом, або з великим декольте, або з вирізом якимось на спині, так як це буде трішки виглядати вульгарно і не зовсім доречно на першому побаченні. В цілому ваш образ на побаченні повинен виглядати красиво, гармонічно і в першу чергу, щоб ви подобались самі собі. Це вже запорука успіху, дівчата. Коли ви йдете на побачення і кайфуєте від себе, це все відчувається. Наступне, на що потрібно вам звернути увагу, коли ви збираєтесь на побачення, це одягатися по тематиці і по місцю, куди ви збираєтесь, щоб ваш образ виглядав гармонічно. Погодьтесь, якщо ви одягаєте якусь сукню, каблучки, а вам хлопець каже, що ми йдемо кататися на квадроциклах, погодьтесь, ну не зовсім ваш образ підходить під місце, куди ви зібрались. І навпаки, одягнули якийсь спортивний стиль, кросівочки, зробили хвостик, трішки макіяжу, і він такий каже, а ми йдемо в ось такий класний ресторан, куди ви завжди хотіли потрапити. Почуватиметесь ви в такій ситуації недолуго і такі, ну як же я могла так прогадати? Тому хороша рекомендація, на яку вам потрібно звернути увагу. І так, дівчатка, для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно бути підписаною на мою сторінку в Ютубі, заставити вподобайку, і також вам потрібно написати комент, що ви берете участь. Результати будуть протягом неділі після публікації цього відео. Я вирішила так, як переможець буде всього лише один, хочу подарувати своїм іншим глядачам промокод на знижку мінус двадцять відсотків на ось таку смачну каву від двадцять п'ять Coffee Roasters. Це наш український бренд, який із Харкова. На ринку вони вже десять років, і вони професіонали свого діла. У них двадцять п'ять різних видів кави, і кожен кавоман знайде собі каву по душі. Також вони безкоштовно мелють каву в залежності від того, де ви будете її готувати. Цей промокод від мене буде діяти протягом місяця з моменту публікації. Друзі, я вам рекомендую, вони професіонали свого діла і вони обожнюють те, що вони роблять. Ну що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати. Дякую за перегляд. Надіюсь, мої рекомендації будуть вам корисні. Цілую, обіймаю, бажаю вам гарного вечора і мирного неба.